Доброго дня. Хочу вам запропонувати відпочинок у Верховині. Такі на території є чотири ідентичні будиночки VIP класу. Будиночок розрахований на 4 особи в ідеалі, але може бути 5-6. Є додаткові. Зараз вам все покажу. Буду знімати одним кадром, буду заговоритися, будете вибачати. Все буду розказувати по ходу діла. Так, такий шикарний басейн з таким краєвидом офігенним. Давайте спочатку рум-тур вам зроблю. Заходите, зразу така кухня-студія, камінчик, є все необхідне, повністю все. Вплоть до кавоварки. Така кухня-студія. Тут ще диван може бути, може розкладатися. Так, це є кухонька. Тут ще є така одна прихожа, гардеробна, як то кажуть. Дуже моцні. Так, така кухонька повноцінна. Холодильник, мікровка, кавоварка, все, плитка. Навіть вплоть є стиралка і є сушка. Тут така велика простора душова. Шикарно, я вам скажу. Тут місця, дай Бог. Так, така душова. Все дуже офігенно, все дорого багато. Так, і така кухонька. Зараз вам покажу. І тут є дві кімнати. Одна кімната з таким двохспальним ліжком і з таким офігенним краєвидом, з панорамним вікном. І тут ще одна така сама кімната з двохспальним ліжком і з таким краєвидом. Я тут робив пропозицію своїй коханій навіть. Так, давайте по території. На території є такий басейн. Там внизу є гойдалка. Біля кожного будиночку є чан, мангальна зона. Тут зона барбекю. Але сам прикол, дивіться, що ще є. Тут є такий сіновал. Вам покажу. Сіновальчик. Такий, то є таке підвісне ліжечко. Ти собі качаєшся, дядя Міша вже тут собі спить. І на другому поверсі, дивіться, є такий сіновал, де ви собі можете переночувати, полежати, покайфувати. Дуже круто, але дивіться, панорама звідси, люди. Крутяк собі. Так що, якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтеся за номером 067 668 00 38. Verhovunskuy на зв'язку. Ага, і ще хочу вам запропонувати підписатися на мою нову сторіночку «Котеджі Верховини». Там буде розігруватися двохденне проживання на двоїх на вихідні у Верховині. За мій рахунок. Хто підпише, серед підписників. І навіть ще вам включу до це в бонус, повезу вас на полонини особисто. За мій рахунок. Так що, хто підпишеться, в кінці другої середини, цей червень, липень, серпня, буде такий файний тур і буде розігруватися проживання на двоїх. Так що набирайте, Verhovunskuy на зв'язку. Будьте дуже та й моцні. Крутяк звідси, правда?